Друзі, всім привіт! Сьогодні поколимо дрова конусним дровоколом фірми Скіф. Ось такі появилися у нас дровця із ялинки. Метровка, 80-ка, сучків багато на них, хоч і невеликого діаметра, до 20 десь, отак 3 см діаметром. Але думаю, буде цікаво. По дровоколу. Дровокол фірменний заводський Харків фірми Скіф. Добавив всього-навсього отакий от квадратик із труби профільної 4 см. Щоб коли він отако мені подобається стояв, то дифузор з двигуна не торкався пола і не бить його, щоб він не був подертий. Також не деформувати його. Далі я додав під болти кріплення стакана, який тримає вал, маховик і морковку, ось сюди шайби, щоб площадь збільшити, щоб гайки нічого не продавлювали профіль на трубу. Також намазав їх фіксатором різьби, щоб від вібрації вони не відкрутилися. Даний дровокол іде модель 220 вольт, двигун 2,2 кВт, 3000 обертів. Під'єднуємо до розеточки. На двигуні кнопка ПНВС, просто щоб включати. Конденсатори тут автоматично від'єднуються на двигуні пускові. Колемо ялинку.
Довжина поліна 80 см. Але ось метрове полінце трохи напрягло його. В чому фішка, що потім колоті дрова ложу на козел, пиляю по 25 см, уже рубані, бомба розсипається, котел на ура. А сучків то багато. І як видно по роботі, що дрова в руках, руки голі, з вращаючимися деталями краще без перчаток. Стою з рівною спиною, держу дрючок зверху, до морковки різу тільки дровенята.
Даємо нагрузку. Пару хвилин. Та вже у нас ось купа дров'яць готовий до котла. Заготавлюєте дрова легко з дровоколами Скіф.